Ми звикли тримати цей продукт у себе на кухні і додавати ледве не в усі страви. Сьогодні завжди доступний і під рукою. Колись рідкість, по яку треба було їхати за три-дев'ять земель. Сіль – біле золото давніх часів. А ви задумувались, звідки вона потрапляла на стіл до ваших прапрапрародичів? З Криму, скажете ви, й матимете рацію. Але чумацький промисел був не єдиним способом постачання солі до центру України. З сімнадцятого століття її привозили також зі Слобожанщини, де козаки випарювали сіль у казанах із води солоних озер Тору, нинішнього Слов'янська на Донеччині. Для козаків Полтавщини та Харківщини мало значення вигідне розташування солеварень. Їхати було ближче, ніж до Криму, що означало дешевше транспортування. Інша перевага – відсутність податків. Адже минув не один десяток років, перш ніж Московська держава змогла прибрати до рук місцевий соляний промисел. Для сучасної людини сіль не більш як приправа до страв. Але до винайдення холодильників вона була основним способом консервації їжі, від якого залежало, як довго зберігатимуться запаси риби чи м'яса та чи доїде товар до місця продажу. У цьому відео ми говоримо про зародження соляного промислу на Донеччині та роль полтавських козаків в освоєнні та заселенні регіону. Допомагає нам у цьому краєзнавець зі Слов'янська Ігор Гулько, який понад тридцять років досліджує історію свого роду та краю. Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на канал. А ми починаємо. Сліпне, Ріпне, Вейсове – головні солоні озера курортного Слов'янська, куди приїздили оздоровлюватися покоління українців. Донедавна пляжі міста влітку повнилися людьми, які засмагали на шезлонгах після купелів. Однак ще триста років тому на берегах озер стояли табори козаків-солеварів, які прибували з Чугуєва, Сум, Зінькова, Харкова, Полтави, Охтирки, Котельви, Брянська та інших довколишніх поселень. У документах тих часів їх називали гулящими людьми, тобто вільними. Вони добували сіль для власного вжитку та продажу, адже в той час її використовували для вичинки шкіри і зберігання риби та м'яса. Перші документально підтверджені згадки про солеварів у Слов'янську датовані серединою сімнадцятого століття. Вони збереглися, бо Московське царство вирішило розвідати масштаби непідконтрольного йому промислу на Тору.
В тысяча шестьсот пятьдесят третьем году, значит, сюда были отправлены, м, в разведку. Это были уже отправлены они, э, государством, то есть белгородским воеводой. А, в разведку были отправлены валуйские станичники, которые прибыли сюда на Тор. Вернувшись, э, значит, с этих, с, с наших торских соленых озер, они докладывают, я читаю цитату. «На Тору, на соляных озерах сказывали им черкасских городов, Мгарского монастыря старцы Ларион Хомашев да Тимофей о том, что пришли где на Тор зарубежных черкас, не черкес, четыреста человек без жен и без детей, не на житье, это очень важно, для соляного варенья, а изб где у них и крепостей у соляного варенья никаких нет, стоят обозом, а атаман где у них черкашинин Иван Лысой, города Полтавы, а наваря где они соли пойдут к себе, а иные, где черкасы приезжают для соляного ж варенья и живут на Тору недели по две и по три, а украины, где твоих государевых городов, людей на Тору нет.
Отож, у середині сімнадцятого століття московитів на Тору не було, і вони самі це визнали. Але їм страх, як хотілося мати зиск із соляного промислу. Тож, аби взяти під контроль виробництво цього стратегічного товару, вирішили збудувати місто. Краєзнавець Ігор Гулько говорить, що знайшов інформацію про кілька спроб зведення укріплень на Тору. Але всі вони провалилися. тисяча шістсот сорок восьмого року, шістдесятого та шістдесят третього, аж до року будівництва фортеці і закладання міста тисяча шістсот сімдесят шостого року. Проте ця дата не збігається з офіційно затвердженою, тож питання залишається дискусійним. Якщо маєте іншу версію, пишіть у коментарях.
Из Курска на Торские озера послан белгородец Родион Маслов, а велено ему в тех местах для бережения от приходу воинских людей построить город по прозванию Соляной и призвать на житье из малороссийских, заднепровских, малороссийских, заднепровских э, городов Черкас. И ныне на Торских озерах острог поставлен и башни построены, а обламов и иных крепостей не достроено, а жителей из малороссийских, в том числе Полтава тоже малороссийский город, пришли двести сорок пять человек.
Солеваріння було справою не тільки кропіткою, а й небезпечною. Щоб захиститися від нападів татар, козаки, яких московити називали черкасами, об'єднувалися у ватаги і ставали довкола озер табором. Вони будували для себе оборонні споруди й навіть церкву, адже проводили на Торських озерах у середньому до трьох тижнів, перш ніж наварювали партію солі й поверталися додому. Ставити релігійне життя на паузу через роботу ніхто не планував.
В тысяча шестьсот восемьдесят третьем году, опять-таки это архив РГАДа, двести десятый фонд, была перепись населения. И существует документ, переписная книга города Соленого.
И в этой книге полностью переписаны все его жители. Они у меня есть. Вот я это все расшифровал, пофамильные списки эти есть. Но в итоге что можно сказать, что в тысяча шестьсот восемьдесят третьем году в, Кри-, э, в Соленом, в городе Соленом проживало сто девяносто девять украинских казаков во главе с атаманом Тимофеем Навроцким и тридцать один русский житель. В тысяча шестьсот восемьдесят четвёртом году жители, значит, просят о том, чтобы построить вторую церковь. Имеющаяся Николаевская церковь, ну, она уже не умещала всех людей вместе с теми, которые приезжали, потому что, э, ну, жители, грубо говоря, двести человек, а приезжают тысячи. И приезжают тысячи в период каких-то религиозных праздников.
За рік після цього перепису був іще один, який підтвердив панівну кількість козаків – сто сорок один чоловік, але й показав, що росіян також побільшало – до п'ятдесяти дев'яти. Хай там як, масштаби приватного солеваріння на Донеччині були в рази більші за казенні. Улітку до Торських озер прибувало близько десяти тисяч чоловік, які варили сіль у понад чотирьохстах казанах, у той час як казенні солевари мали тільки сорок. Узимку промисел сходив на нівець. Приїжджі поверталися додому, а для державних робітників так і не збудували казарму. Отже, як відбувався сам процес варіння солі?
Когда сюда начали приезжать вот эти вот гулящие люди, то есть начало семнадцатого века, двадцатые годы семнадцатого века, то, что установлено, они уже привозили с собой какие-то там свои примитивные чаны, вырывали в земле, э, ямы, обмазывали эти ямы глиной, то есть как бы огнеупорный материал. Разводили в этих ямах костер, ставили эти чаны, черпали воду из озер и дровами выпаривали это все, потом собирали соль.
Примітивним технологіям поступово приходили на заміну складніші. Солевари копали колодязі глибиною п'ять-шість метрів, які заповнювала ропа з підземних джерел. Для її підйому на поверхню згодом почали використовувати пристрої, які приводили в рух за допомогою худоби. У трубах ропа стікала у щось схоже на басейн, а звідти розходилася по солеварні. Це були вже не казани на ямах, а підвішені великі сковорідки діаметром кілька метрів. У них наливали воду, яку впродовж доби випарювали, а отриману ще мокру сіль засипали до ящиків, де вона остаточно висихала по дорозі до пункту призначення. До початку дев'ятнадцятого століття для випарювання солі використовували деревину, через що довколишні ліси пустили на дрова. У тисяча сімсот вісімнадцятому році управитель промислів на Торі після обстеження повідомляв, що одна сковорода за добу давала до п'ятдесяти пудів солі, тобто близько восьмисот кілограмів.
Однак на це витрачали до дванадцяти возів дров. У тисяча вісімсот тридцять першому році таку практику заборонили царським указом, а натомість почали використовувати вугілля.
В конце девятнадцатого века уже стали бурить скважины. Вот эти скважины там до пятидесяти пяти саженей, э, там почти до шестидесяти саженей, э, с целью, м, добывать каменную соль. Вот. Но, э, ни одна, ни один из этих, э, м, э, ни одна из этих попыток, она не увенчалась успехом. То есть каменную соль у нас так и не добывали. Хотя при бурении скважин есть описание очевидцев о том, что добывали, д-, доставали из-под земли прямо, ну, красивейшие кристаллы этой чистейшей соли каменной. Но технология эта не была внедрена. Вот как, э, э, выпаривали, вываривали в советское время, э, то же самое, тот же самый примерно процесс, только заливали в эти соляные пласты воду, которая разжижала этот слой, выкачивали, и потом в этих пластах образовывались пустоты. И, э, даже, э, в пятидесятые годы есть фотографии, когда, э, в районе этих сользаводов уже государственных огромные провалы, в которые проваливались целые дома.
З того часу минуло майже два століття. Поселення солеварів розрослося до стотисячного міста Слов'янська. Замість приватних виварок постав великий сільзавод. Проте вже й він відійшов у минуле. Сьогодні давня фортеця Тор переживає не найкращі часи. Знову доводиться оборонятися від навали давнього ворога. Але, як і сотні років тому, тисячі українських воїнів з'їхалися сюди, аби не дати загарбникам взяти гору.